Коли я тільки починав роботу дизайнера, я думав, що моє життя буде сповнене творчістю та креативом. Частково це було правдою, а частково воно було сповнене болем та стражданнями. Болем та стражданнями через те, що на етапі розробки якісь криворукі уроди знищили дизайн, над котрим ти працював півроку і вклав у нього всю свою душу. Не хочете, щоб ваш дизайн став наступним? Тоді дивіться це відео. Привіт! Мене звати Віталій Вінніков, я співзасновник команди розробників V V M D та у минулому дизайнера. На жаль, під час розробки помер не один крутий дизайн, і для багатьох моїх колег це дійсно болюча тема. Але чи варто у всьому звинувачувати розробників? Так, багато в яких проєктах просто не вистачило скілів зі сторони розрабів. Але ви впевнені, що частина провальних проєктів не на нашій совісті? Давайте подумаємо. Дизайнери часто малюють якісь блоки, не думаючи, як їх потім розробляти. Дизайнери часто зовсім не розбираються в розробці і не знають про існуючі обмеження. Дизайнери часто не думають, на що вплинуть їх рішення у сайті, і не радяться з розробниками з цієї теми. Ще продовжувати. Ви впевнені, що ми всі такі ідеальні і даємо розробникам все необхідне, щоб наш дизайн була можливість нормально перенести у веб-простір? На жаль, і розробники, і дизайнери допускають купу помилок, котрі можуть призвести до провалу проєкту. Але чого точно не слід робити, так це звинувачувати одне одного. Хороший сайт можна створити лише спільними зусиллями. І те, чи буде цей сайт успіхом або провалом, не в останню чергу залежить від якості нашої комунікації. Тож саме про це ми сьогодні і поговоримо. Але перед цим я хочу вас запросити до нашого телеграм-каналу. Там ви зможете отримувати оперативну інформацію про вихід нових відосів, дивитись додатковий контент, якого не буде на Ютубі, а також впливати на те, який саме контент ми будемо знімати на своєму каналі, або яких спікерів ми запросимо на зйомки наступних відео. В будь-якому проєкті найголовніше це розуміти, для чого він робиться, які задачі він має виконати, що має змінитися після того, як проєкт завершено, як виглядає хороший результат. Від цього напряму буде залежати, як саме ви далі будете діяти. Можливо, цей проєкт треба здати якомога швидше, хоч в якому-небудь вигляді. Тоді це один сценарій. Можливо, що дедлайну взагалі не існує, але зробити все треба дуже круто. Тоді це інший сценарій. В якихось проєктах суперважлива швидкість роботи сайту, а в якихось круті візуальні ефекти. Тож розберіться спершу, що добре, а що погано для ваших колег, котрі прийшли з запитом.
А потім давайте поради чи судіть ті чи інші рішення. Наприклад, якщо проєкт треба здати за лічені дні і ви сильно відстаєте від графіку, можливо, вашу пропозицію по оптимізації фотографій не зрозуміють, вказавши на те, що зараз є більш пріоритетні задачі. Якщо ваші колеги хочуть зробити лише так і ніяк інакше, або ігнорують ваші пропозиції, спробуйте розібратись чому. Маючи відповідь на це, діалог буде вже набагато більш конструктивним. Визначте, чи можливо реалізувати всі поставлені задачі та які це матиме наслідки. Знайдіть альтернативні рішення, якщо це потрібно. Так, якісь рішення ваших колег можуть здатись дивними, так, якісь рішення можуть бути неоптимальними, але важливо говорити про це, спілкуватись і знаходити альтернативні рішення, котрі будуть окей для всіх. Якщо розробники промовчать про погане рішення дизайнерів, вийде херня. Якщо дизайнери не звернуть увагу на попередження розрабів, що якесь рішення може бути поганим, вийде херня. Спілкуйтесь, намагайтесь почути одне одного. Для розробників. Якщо дизайнери дуже просять вас зробити щось, що, на вашу думку, не слід робити, попередьте їх про можливі наслідки. Пошукайте альтернативне рішення. Якщо не знаєте, як щось зробити, попередьте про це і запропонуйте альтернативне рішення. Якщо бачите, що щось дуже складно або незручно розробляти, повідомте про це і запропонуйте альтернативне рішення. Для дизайнерів. Намагайтеся почути розробників та вислухати їх пропозиції. Якщо вони вам не підходять, якщо ви хочете зробити саме так, як планували, поясніть їм, чому саме так. І найголовніше, перед тим, як затверджувати дизайн із клієнтом, покажіть його розробникам та впевніться, що не буде проблем із реалізацією дизайну. Якщо якісь рішення можуть бути проблемними, подумайте над альтернативою. А ви знаєте, що ми можемо привести вам клієнтів? Це безкоштовно. Щодня наша команда моніторить десятки професійних чатів і всі замовлення, котрі не підпадають під нашу спеціалізацію, передає нашим партнерам. Якщо бажаєте доєднатись до нашої партнерської програми, посилання в описі. Чим більш точними та конструктивними ви будете в своїй комунікації, тим вищі шанси на те, що проєкт завершиться успішно. Для дизайнерів будьте у фідбеку специфічними та точними. Не це погано зроблено, а в дизайні тут відступ п'ятнадцять пікселей, а у нас на сайті тридцять сім. Можеш, будь ласка, поправити? Для розробників. Давайте розгорнутий фідбек. Не це погане рішення, давай зробимо інакше. А якщо ми зробимо так, це приведе до таких і таких наслідків. А якщо зробимо ось таким чином, цього можна уникнути за рахунок цього, цього і цього. Що ти думаєш?
Успіх співпраці залежить в рівні розуміння одне одного. Розбирайтесь в тонкощах професії ваших колег, просіть їх поділитись досвідом, розповісти, чому вони роблять так, а не інакше. Намагайтеся зрозуміти їх. Приклад для дизайнерів. Базові знання фронтенд розробки будуть дуже сильно допомагати. Не потрібно вміти верстати складні сайти, але потрібно шарити в термінах та азах, а вміння працювати з Google Inspector взагалі must have, інакше ви не зможете нормально перевіряти результат розробки. І найголовніше, не соромтесь просити про допомогу чи залучити старших колег на проєкт, якщо є потреба. Успіх проєкту важливіший за власну гордість. Звісно, не існує ніяких правил, котрі зроблять всі ваші проєкти успішними. У мене немає для вас чарівної таблетки, котра усуне всі проблеми. Проте, використовуючи матеріали з цього відео, ви можете збільшити відсоток успішних проєктів. А якщо ви хочете ще сильніше зменшити ризики провалити крутий проєкт, ви можете завантажити наш матеріал за посиланнями в описі відео про п'ять критичних помилок, котрі можуть знищити ваші відносини з клієнтом та командою. Нам цей досвід дався великим болем та зіпсованими нервами, чого ви можете уникнути. На цьому у мене все. Дякуємо, що були сьогодні з нами. До нових зустрічей. Па-па!